Сьогодні середа, одинадцята година, ми в Умані, їдемо на Миколаївщину допомагати там цивільному населенню, українцям і наших підтримувати військовослужбовців. Чи втомилися українці від війни? Напевно, що так. Але ми не втомлюємося допомагати, тому поїхали разом з нами. Перебуваючи на Миколаївщині волонтерською командою нашою, нас зустріли гарні новини. Снігурівка звільнена, Херсон звільнений. Всім доброго дня! Добрий день. Ми знаємо, що вас тут так, що у вас тут справжня війна, що у вас тут за дванадцять кілометрів тільки вчора ще була окупована територія. Але дякувати Богу, дякувати Збройним силам, ми маємо зараз, вже вчора вечором Снігурівка вже визволена. Я маю надію, що ми завтра попадемо туди, коли зроблять наші військовослужбовці зачистку від тої нечисті. Приїхали до вас, привезли такі продуктові набори.
Спасибо, благодарні, дуже-дуже благодарні за допомогу. Ми без вас нічого. Спасибо вам дуже велике, спасибо.
Ми самі з Львівщини. Дякую вам всім і слава Україні!
Як до вас звертатись?
Алла Сергіївна.
Але Сергій, розкажіть, звідки ви приїхали і що саме там було?
Да. Да, ми приїхали із-під Снігурівки. Наше село називається Павло-Мар'янівка. Вони просто стріляли по нашому селі, по дітях, по хатах. Сказали, що наше село зітруть із лиця землі, тому що там є бендеровці, нацисти. От. І ми всі уїхали оттуда, нас осталося там, ну, наверно, чоловік тридцять. Все, наша хата пошти розваляна, шифер побитий, гараж розбитий, скотину ми всю здали, поля не убирали, не... Ну, в общем, коротше говоря, якби нам не гуманітарна допомога, щоб тут нам не по-, не допомагали, то ми б, мабуть, з голоду повмирали.
Наших З С У, що б ви побажали З С У?
Да. Я побажаю, щоб наші З С У Збройні сили трималися, витримали все. Дай їм Бог здоров'я і всього самого-самого доброго. Те, що ми пережили, щоб ніхто не переживав.
І вам здоров'я, всього найкращого, будьте здорові, щасливі і в мирі з перемогою будемо жити в справжній Україні.
І вам, вам, і вам дякуємо, дякуємо. Да. Да, дякуємо.
Звідки ви є?
Ми шість кілометрів від Снігирів, Снігурівки, Павло-Мар'яновка, станція Туркули.
То до вчорашнього, до вчорашнього дня була окупована.
Да, да.
Ви коли вчули, що вчора е, визволили повністю вже Снігурівку, які враження?
І плакали, і падали, сознання. Говоримо, спасибо вам. Ой, не дай Бог, все поставалося в нас, там ми живемо. Як слава Богу, дякувати Богу.
Все добре.
Да, спасибо вам, мальчики велике.
Дякую вам.
У мене, вибачте, діти живуть, приїхали двоє діток, три рочки, дев'ять років хлопчику, дівчинка, хлопчик.
Угу.
Вони виїхали з Баратівки, окупована територія. На даний час ми не знаємо, там, де окупували чи не де окупували. Вони у нас живуть із квітня місяця, сьомого квітня. Вони коли виїжджали, машину обстріляли з дітьми, вони три рази не могли виїхати трьома.
Дитину підтримую.
Хто зможе простити тепер оце все, скільки людей погибло, скільки дітей лягло. Не дай Бог.
Що можете побажати нашим З С У?
Нашим дітям що побажати, щоб живі вернулися до своїх родин, до своїх дітей, до своїх матерів. Щоб усе в їх було добре, щоб вони були, я ж кажу, живі, здорові, саме головне. Це так багато балакать, а воно в душі отут усе сказати не можеш. Російські війська зайшли, вони їх коли розбили під Баштанкою, вони п- проходили по наших полях, понад каналом і зайшли у нас із гори в село прямо.
Як воно називається?
Пришиб, ось рядом.
Пришиб. Мгм.
Нас село вже розбили п'ятнадцятого мая. Ми сиділи без світу вже, без... Вони били по селі.
Мгм.
Ну не так ж. А вже п'ятнадцятого мая в нас село було розбите геть. А потім вони пішли на Снігурівку. І з шістнадцятого числа чи сімнадцятого вже голова не працює, вони окупірували Снігурівку.
Техніка наша. Наша, наша. Давай, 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 давай. Дивися, гарний, гарний цей. Я зараз помахаю і вони. Нам не вдалося по центральній вулиці заїхати в Снігурівку. Нас зупинили, тому що ми не мали перепустки і так далі. Незважаючи навіть на те, ми поїхали в обхід іншими селами, і ми маємо точно надію, що нам вдасться це. Так як якщо їм це потрібно, то нам це точно вдасться. І дядько нас один везе, веде по таких польових дорогах.
Павло Мар'янівка. Отут якраз і були, бачимо, блокпости, е, тримали орки свою техніку, яка була вже роз, розбомблена. Дивіться, якісь снаряди, дроти. Дуже акуратно треба їхати через те, що багато різних невідомих предметів стоїть, лежить на дорозі. Дай Бог, щоб нам все вдалося. Стоп. Стоп, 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 стоп. Відкривай. Ми не проїдемо! Сюди? Дякую. Сюди їдемо. Маємо тут другу армію світу, яка, манекен якої був тут на передовій їхній. Бачимо при в'їзді в Снігурівку, бачимо ще це міни, були кругом тут боєприпаси. Тобто вони тримали оборону Снігурівки недобре.
Дуже багато осколків від боєприпасів, які поприлітали, і треба їхати дуже обережно, щоб не порізати колеса. Тут ще фактично не працювали ні ДСНСники, ніхто тут ще не працював.
Тернистий шлях до Снігурівки дійсно. Добрий день! Героям слава! Вітаю! Вітаю в Україні! Як вас звати?
Анатолій.
Анатолій, а ти? Героям слава, а ти, Максим?
Максим.
Ми хочемо до людей заїхати, там продуктові набори дати. І вам в тому числі.
Вам надо ось.
Де найбільше постраждали людей?
Ой, та по всій Снігурівщині постраждали.
Всюди. Скільки ви були в окупації?
Дев'ять місяців.
Дев'ять місяців. Як відносилися до вас найпотужніша армія, друга в світі?
О, до друга армія опозорилися вони так красиво.
Та, а що?
Ну що, наші заїхали на джипах, а ті скутера забрали, усе забрали.
Ага. А, а там ті? Все позабирали, так?
Да. Колеса у мене Таврія. Я із Таврії, з Таврії колеса познімав, в городі позаривав.
Та й. Ага. Так, це вам. Все, будьте здорові, смачного вам, діти. І слава Україні!
Дякуємо. Героям слава!
Поїхали!
Давай на зараз направо. Так. Ми вже зараз в Снігурівці е, зустрілися з, як вас звати?
Валентин.
Валентином. І зараз будемо кавувати. Пригостили таким гарний продуктовий подаруночок дали.
Да, дякую велике. Ми всіх чекали, ми всіх просто Україну чекали.
Дякую вам, що витримали.
Та ми вірили до останнього. Ми вірили.
Снігурівка вже українська далі, тому та, далі Снігурівка, так що слава Україні!
Ми були Україною. Героям слава.
Дай Боже здоров'я.
Вам дякую.
Добре?
Кажу, за телефони на підвал сразу. Якщо щось знаходили в телефоні, сразу в Херсон.
Тобто,
В кращому случаї виходив калікою. Тут багато людей попропадало і покалічили.
Вісім місяців. Це, як той казав, це не то, що не люди, а це звірі неопознаної породи.
Вибачайте, маленьких нема.
Та
дякую, дякую,
Тут кругом один к одному, зараз ще дві винесу.
ви знаєте, в чому цінність? Це снігурівська українська кава.
дякую.
Хлопці, цінність в тому, що я даю їх вам, на нашій вільній Україні, що ми на, на, вже дочекалися і вже, і вже, вже.
Дякую.
Це саме основне.
Дякую. Дуже смачна кава, дуже смачна.
Вірите?
А які,
Разом з вами вона ще смачніша.
а які у вас були відчуття от в цей момент, коли З С У зайшли?
Ну, і в мене просто стояли в очах сльози від того передчуття, що ну ось, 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 ось. Я кажу, саме темна ніч перед світанком, так?
Mm.
І оце вже в нас було, напевне, вже все, напевне, вже була сама темна ніч. Коли зайшла, я просто плакала. Я просто плакала, і все.
Можна з вами фотографії зробити?
Будь ласка. Вони нам кричали, ви нацисти, я тебе застрелю, каже, ти нацистка, я тебе застрелю. Я говорю, ні, я патріотка, разницю надо понимать, я патріотка своєї страны. А ти, кажу, нацист, ти прийшов до мене з оружием. Чого ти прийшов? Я прийшов захищати свою Росію. У мене в моїй страні? Ну, ну як? Як ти прийшов сюди? Вони нас не розуміли. І кажу, пойми, от ти стоїш возрастом мого сина. От кажу, пойми, пожалуйста, не одна мати тобі в житті не простить смерті своєї дитини. Не ти вбив, твій сусід убив, кажу. Ти розумієш, ніхто. І це вже колесо закрутилося, і вже назад ти його не повернеш ніяк. Тобі ніхто не простить оцей безпреділ, що ви зробили отут у нас в городі. А він мені каже, ну кажуть же, що живуть хорошо, зараз при нас стали хорошо. Говорю, хорошо? Анархія, мать порядка, ви зробили отут. Я предприниматель, я работала, я ходила на роботу, я вирощувала квіти, я платила налоги, я допомагала своїй державі в цьому. Я зараз залишилась без роботи. Взагалі. Що ти хорошого зробив?
Дякувати Богу, вижили.
Та-да.
Та нечисть завдяки Збройним силам України.
Ну, малому туди попало.
Я не знаю, я хлопцям просто, ну, от правда, в мене не було ніколи такої гордості за, за нашу страну, за нашу Україну.
Розвалили ще в начале війни. Оттуда.
Ну, це, це правда, це що правда.
Дякую. Дякую, що ви так.
Ти прикинь? Їдуть, йдуть. Дай Боже здоров'я! Дай Боже! Ми зараз знаходимося у Снігурівці. Все-таки добралися, дякувати Богу. І йдуть люди, ми зараз їм багато чим допоможемо. Так що дякую всім.